Володимир Опанасович, у підготовці до презентації я вам хочу сказати, що зверталося значна кількість, значно більша кількість людей, ніж виступили. Володимир Іванович, наприклад, сказав так: я готую сюрприз, тому слова мені не давайте. А сюрприз від нього і від Людмили Саливінської-Шестерняк – це пісня «Мачо не козак».
Пісню.
Знаєте, в зарубіжжя денді там, якийсь там мачо, якісь стиляги, а в нас козаки. Будь ласка, Людмила.
Давайте послухаємо.
Я, чесно кажучи, хочу її присвятити вам.
Двом козакам.
У вас таке сьогодні прекрасне свято.
Я мачо.
Так. Чесно кажучи, сьогодні сам автор слів вперше почує, як ми зробили недавно її на студії.
Ти козак!
Я, чесно кажучи, ще хочу вам пообіцяти, Володимир Опанасович, що Білоцерківщину я обов'язково зроблю на студії.
Запишу.
Обов'язково. Це я обіцяю.
Шукаємо спонсора.
Да. Ну що, для вас, будь ласка, музика моя. Володимир Дідківський, підніміться, будь ласка.
Подивіться на нього.
Я щиро вдячна Богу за те, що він мене познайомив з такими прекрасними людьми, що я можу біля них просто стояти, біля Анатолія Івановича Кульчицького, Володимира Івановича Дідківського, Володимира Опанасовича Іванціва. Ну, і щиро дякую, що ви можете мене слухати. Прошу для вас.
Музика.
Ну так, на такій веселій ноті, хоч зараз трошки не дуже весело, але вона просто сама патріотична, вона виконувалась на Майдані. Послухайте, будь ласка, про українського козака. Ти справжній мачо, був ще у школі, маєш три дачі, дім на Подолі, крутиш ділами, а я тобою, ти на Майамі, та не зі мною. Зачіска модна, а, а і манікюр, в стильнім прикиді, а повний ажур, фраки від Юдашка і каділак. Без оселедця ти не козак, ти в шоколаді, друзі мажори, баксів мільярди маєш в офшорі, крутиш ділами, а я тобою, ти на Майамі, та не зі мною біля церкви. У-у-у. Зачіска модна, а і манікюр, в стильнім прикиді, повний ажур, фрак від Юдашка і каділак. Без оселедця ти не козак. Ручки.
Ну, Вася мій поїхав на прийом. Ну, зараз буду співати про нього. Є в мене хлопець гарний на вроду, він за Європу, він за свободу, парубок хвацький, зоряні очі, усе козацьке, душу лоскочуть. У вишиванці парубок свій, ладен за мене, з чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем, справжній козак. У вишиванці парубок свій, ладен за мене, з чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем, справжній козак. У вишиванці парубок свій, ладен за мене, з чортом на бій, вишкіл козацький, танець гопак, він з оселедцем, справжній козак.
І з оселедцем у нас мамалига.
Отак. Браво вам! Браво! Браво, Володимир Іванович! Володимир Опанасович!
Дякую.
Дідківському!
І Володимиру Івановичу.
Я хочу, перш ніж дати слово автору, можливо, ще хтось з вас хоче виступити.
Щиро вам дякую.
Будь ласка.
Можна, можна. Я, я хотіла привітати свою подругу Людмилу Саливінську-Шестерняк.
Будь ласка.
Ви знаєте, я також дуже вдячна Богу, що мене звів з цією чудовою жінкою, цією прекрасною людиною, яка наскільки талановита, що це не передасть словами. Я просто була на її концерті, який відбувався в дві тисячі дванадцятому році в будинку культури Шинників. І цей, цей концерт був присвячений двадцятилітній діяльності її творчої діяльності, який називався «Я возвращаюсь, музика к тебе». І ви знаєте, вона мені коли подарувала свої два диска з цього концерту, <laughs> сьогодні моя мама його пере-, просто мала можливість передивитися, вона наскільки була в захваті, бо вона не мала можливості тоді попасти на нього. І ви знаєте, наскільки була вона вражена, вона просто знає її маму, а її творчість, її концерт вона тоді не мала можливість бачити.
Добре, спасибі.
Людочка, вітаю тебе.
Ну, сьогодні в нас свято Володимира Опанасовича. Володимир Опанасович, оця квітка нехай вам принесе удачу.
Ну ні, це поділ...
Е...
поділим славу, бо свої ми люди. Так що кесарю кесареве, а ну як там, не пам'ятаю далі.
Да? Ну, дякую.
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 Спасибі.
Шановні присутні,